Друзі мої, всім привіт-привіт. Сьогодні субота, дев'яте листопада. Пасу гусіків. Гусіка ось пасу. Щоб вони дерева не гризли. Не гризіть дерева мені. Ви. Коротше, випустила гусей, пасу. Дивлюсь, там на грядки кіт рижий сидить. Потім таки йде. І начи- починає йти. Лола, йди сюди. Лола, йди до мене, йди. Іди сюди. І починає. Іди сюди, Лола, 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 Лола. Не займала його. І починає йти по грядки, як п'яний. Я не пойму, думаю, і ще нам рижих котів оце не хватало. Рижого у мене нема. Білий є, чорний є, пепельний є, полосатий є, як сіамський є, а рижого нам все ще немає. І він іде як п'яний. Думаю, може, за те, що поорано, знаєте, він такий раз-раз перевалюється. Потім думаю, та ні, він від голода його шатає. Потім так а ні, він сліпий. І я все йому винесла їсти, своїм положила котам, вони вна- понаїдались, щоб не трогали його. Лолі трошки пол... Ну, Лола не трогає. Іди сюди, Лола, не займай. Як не странно, не- вона взагалі чужих котів ганяє капець. Може, чувствує, що він хворий, чи вона, я не знаю, хто тут. Ну, молодий, молоденький, ось він поїв, там кашки йому положила. Я костного фаршу брала, положила йому сварена. Ті, сьогодні варила тепленький. І юшечка там була у мене така смачненька. І ось він вроді б то поїв, але тепер ж він не знає, куди йому йти. О, Господи, горе та й біда. Це ужас один. Ну, в общем, друзі, отакі у нас діла. Дивіться, яка у нас природа тут. Все листячко практично з садка попадало. Надо гребти. Там нам грядку зробили. Миколайович зробив нам грядочку. Наш друг. Лола, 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 іди сюди. Іди сюди, не займай. Ух ти ж, відьма. Іди сюди. Е, Думала сьогодні часник цибулю садити. Не садили ми ще. Не вийшло, Саша на роботу срочно. От, може, завтра. Завтра таки плануємо. Сьогодні деньок такий хороший, тихенький. Так хорошо. Но не получилось сьогодні. Не получилось. Гусики так красиво, зелене, жовте, гусики біленькі. Такий красивий, такий прям пейзаж получается, да? Клас. Ой. Пасу. Зараз треба піти каченята ще зібрати. Я думала їх збирати, десь без п'ятнадцяти три вийшла. Та не гризити мені дерево. Ну, вони ще гуляють. Думаю, ладно, хай погуляють ще трошки. Як будуть спро- попросяться, тоді вже, бо дуже ж таки рано с- їх збирати.
О, та я сьогодні. Вані немає сьогодні вдома. Він вчора остався в багачки у знайомих там на ночовку. А Саша сьогодні на роботу, я дома сама. Як я люблю бути дома сама, це вообще красота. Я стільки роботи переробила. Качку обскубла, по молочко сходила. А потім ще раз ходила, молоко <laughs> віддавала борги Дмитровні. <laughs> Вона мене виручає, ой, молодець. Наташа, вам величезний привіт. Е, <laughs> Ваша сестричка мене виручає вже не раз. А, м, Пішла, взяла в неї того молока, ходила на тих вихідних. А це віддала. Сходила до неї теж в гості. Потім, що, сті- стірку закладала трижди, посуду поперемивала, все порозгрібала на кухні, крани помила, о, ванна і на кухні, м, столик занесла пластиковий, протерла, бо вже пора. Їсть ще той кіт чи сидить, просто не пойму, що він там біля миски сидить. От, те, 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 що я ще зробила? Не знаю. То так воно, знаєте, а, кашу там зварила, та управлялась трошечки. Ну і, в принципі, то і все. Такого нічого. Ну, цілий день зайняло. От. Ще є що мить, де мить. Так же, як і у любої хазяйки. Ну нічого. От уже я вийшла на роботу сьомого числа, вже працюємо. Все. Відпустка закінчилася. Ну, що я вам хочу сказати, відпустка. М, Пройшла у мене більш-менш нормально, і я вам хочу сказати, що влітку е, сложніше гулять. Більше роботи, жарко. Ну і на роботі теж не прохладно. Якщо був би кондиціонер, друге діло. А так на роботі там теж. Тут хоч можна в тіньку прилегти, по- полежати трошки. А на роботі треба працювати ще і думати, не просто сидіти. М, От, поэтому, а, ну, трохи віддихала, ну, воно таке теж. З утра проснувся, ця е, рутина, оця робота домашня, сільська, бытовуха, м, її нікуди не дінеш. Буває, Саша приходить з роботи і дивиться. Я кажу: "Що ти дивишся, що я робила?" М, Я кажу: "Що видно?" М-м. Я кажу: "Та отож, то що бабську роботу ні хера ніколи не видно. Вона безконечна. Круговорот води в природі. Чоловік, якщо зробить щось там, построє, щось відремонтує, щось там підлампічить, так воно видно, що чоловік щось робив. А жінку роботу її не видно. Все не те саме. Стірка, готовка, уборка, все. Нічого не видно. Консервація ще може бути, щось там зачепиться, щось десь, а так.
От, ну, все одно відпочила трошечки. Побула вдома, змінила обстановку, морально віддохнула. Так, знаєте, даже і не думала про роботу, то що в мене все було, хвости всі підтягнуті. Я люблю так, щоб іти, що все, щоб у мене було до останнього зроблено, щоб я вже ні за що не переживала. От. Так що. А вийшла, вже нагрузили. Літом виходила, <laughs> не так було, а це вийшла сразу, гух, все зразу. Ну нічого, розгребемо. Потрошку розгребемо, все зробиться, все буде нормально. Так що, так що такі-то справи. Що вам ще раз сказати? Нов, новини є, значить, сьомого числа Ваня їздив в Полтаву, здавала дитина на права, на мотоцикл. Раніше він їздив, здав теорію, сам здавав з першого разу. Одна помилка у нього була, допускалось дві, по-моєму. І тут він здав. Три помилки допускаються, дві він зробив, то все він здав, молодець. От, отримав права, привіз. Тепер треба купувати мотоцикл. Ну, він там збирає, у нього трошки є. Не знаю, коли він дозбирає. І ми теж особо не можемо йому допомогти. Тут такі діла, так що у Вані такі ось новості. Ну, так, вроді б то більш нічого такого не відбулося. Інтернет у нас подорожчав. Вчора без десяти десять не стало інтернету. Ну, я полягала спати, нічого, я навіть не, не якось. Сьогодні утром немає інтернету. Думаю, та що таке? Дзвоню, а у мене особистий кабінет, я в нього не заходжу. У мене він на ноутбуці, ноутбук виключається дуже рідко. Треба на телефон особистий кабінет зробити. Київстар. От, дзвоню. У вас, значить, кажуть мені, повисився тариф. А я не знала. То було двісті, як ми оформлювали, потім двісті сімдесят п'ять став, а тепер триста п'ятдесят в місяць. От. Заплатіть борг триста шістдесят одну гривню, і вже тоді чотирнадцятого числа знову ви платите триста п'ятдесят, і буде вам щастя. Ну, от. Так що радість така нам, не знаю, може перейти на якийсь інший. У нас на контракті, діло в тому, що Саша оформлений на контракт, контрактом цей інтернет. Ми поїхали, щось тоді не було мого паспорта, так на його паспорт, а його був, я не знаю, що, що так вийшло. Може, я хотіла обидва взяти, а взяла тільки його. От, і от так, такі-то діла.
Ну, не знаю. Будемо потім дивитися, як. Поки так. триста п'ятдесят гривень в місяць. Скільки ви платите в місяць за домашній інтернет? Ну, інтернет нормальний, я не жалуюсь. Дивимося все, що хочемо, і на двох телефонах є інтернет. І навіть якщо гості хтось приходять, включають, теж без проблем на телефонах підключаються під наш Wi-Fi. Нормально. От. Що там той кіт? Кудись пішов. Кудись поблендався. Де ж він? А, вон він пішов понад хатою. Може, до, до цієї, до... в будку поліз. Ану. До Лоли в будку? Ні, а, ні, воно він сидить, бачите? Під хатою сів. Ай, Боже. Де ж він взявся, га? Пішов за будку. Зараз залізе до, до Лоли в будку, це буде капець. Йому ж зігрітися тепер треба, понятне діло. Зараз він залізе точно. Та що він нюхом не чує, що там собака і пахне. Ай. Оце чудо юде. Облізлий такий. Ну, понятно, що він голодний. А не може попасти. Не може попасти. Чуєш, що щось таке. Ну ладно, нехай. Так, ну все, друзі мої, всі новини вам розповіла. Я б, я би не включалася, якщо б не кіт, якщо чесно. У мене ще там відоси, ну ви їх уже подивилися, звісно. Ну, я їх ще не... На цей момент я їх ще не викладала, а, а ну, коли знімаю. А коли ви побачите це відео, то ви вже і ті два побачите. Бачили. Такое діло. А, ще насчет же ж того дзеркала, що я шорт зняла, що у нас дзеркало відвалилось від нової, нової шафи. Діло в тому, що це не перший случай, оказується. Я спілкувалася з іншими людьми і кажуть, що у нас теж таке було. То, то скотч то до, до задниці. І Маринка пише, ти налякала. Та я так налякалася, що це просто ужас. У мене я півночі не спала, по-перше, що я не могла заснути після того. У мене почало серце калатати, у мене цілий день голова боліла, у мене нервний срив був. Я, я просто я не знала, що мені думати, і що, що, чого воно так случилось, і, і, і навіщо це все. Я гляну, гляну, воно лежить на дивані. Мене аж Ну, не купила я ще ці, треба купити е, тримачі якісь і прикрутити його, то що тут скотч до одного міста, я ж кажу. Ну, це був жах. Ми вже всі так крепко спали, щось рано полягали. А, то що Вані ж треба було їхати, то ж з утра. А, і цей. І ми проснулися від того, що воно як громихне. Я спочатку не поняла, що воно таке. Я думала, що щось в залі впало. Так думаю, що там може впасти? Що може впасти? Нічого ж. Включаю фонарик на телефоні. Кажу: "Саша, дивися". Він каже: "Нічого собі". То підняв його, поклав на, на диван та. Ой, це просто ужас. Ну, таке, да. Ну, хорошо, хоч да, не розбилося, бо було б скла, і, і, і якби воно ще й впало. Ну, в общем, геть про таке думати не хочеться даже. Слава Богу, що дійсно обійшлося і все нормально. Добре, друзі мої. Тепер уже точно все, <laughs> всі новини. Пишіть, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. От, хто дивиться без підписки, підписуйтесь. <laughs> Буду дуже рада. Все. Всім дякую за увагу. Пока-пока, мої хороші. Пока.